Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.
Дорогі земляки прилучани, 31 жовтня 2010 року ми будемо обирати місцеву владу. Для чого проводять вибори? Для змін. Вибори – це заміна вчорашніх керівників на нових, або залишити старих, якщо вони були успішними управлінцями. Тепер давайте проаналізуємо ситуацію, за кого ж віддати свій голос. В Україні президент, котрого обрала третина виборців, регіонал, уряд Азарова, Тігіпка, Табачника, за які також віддали свої голоси такі собі троянські коні української політики, полум'яні демократи-патріоти з нашої України, БЮТу та реєстрові патріоти, члени Центрального проводу, повторюю, Центрального проводу з УНП. Також під регіоналами приручений парламент під керівництвом героя справи Гонгадзе їхнім Литвином. Тепер проаналізуємо, під ким СБУ, МВС, прокуратура, захалявні суди від Конституційного суду до районних судів. Все хочуть забрати під себе. З якою метою? Може, хтось вірить в їхні казки про побудову для нас кращого життя? Ні. Мета очевидна – узурпація влади, забрати останній бастіон можливого колективного спротиву українця – місцеві ради, а в подальшому встановлення диктатури. Сьогодні боротьба за місцеві ради – це боротьба за Україну. Захопивши місцеві ради і знищивши місцеве самоврядування, режим Януковича приступить до реалізації проекту створення союзної держави з Російською Федерацією та Білоруссю. Тому сьогодні боротьба за місцеві ради – це боротьба за Україну, в якій «Свобода» відстоюватиме кожен голос, кожну місцеву раду. Розуміючи, що у більшості областей партія регіонів має мізерні шанси отримати значну підтримку виборців, приємно відзначити, що Прилуччина цьому не виняток і ніколи не голосуватиме за регіони. Регіонали намагатимуться завести у раду своїх людей через партії-сателіти – КПУ, СПУ, Народну партію Литвина та Сильну Україну Тигіпка. Ще один напрямок – робота із потенційними тушками, тобто зрадниками, які пройдуть від так званих демократичних сил. А вже у радах, не боячись імперативного мандату, перейдуть на бік влади, що в принципі і бачимо зараз. А тепер собі уявіть ситуацію, коли на вас чиниться тиск, коли ви стикаєтесь з якоюсь держимордою в кабінеті, свавіллям органів влади, до кого ви звернетесь за підтримкою? Та й зрештою, хто вас захистить? Суди, міліція, прокуратура, районна чи міська адміністрація? Ні. На сьогоднішній день, як і протягом 19-літньої своєї діяльності, тільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» послідовно обстоює права українців, відкрито протистоїть антиукраїнським, антидержавним діям сьогоднішній п'ятій колонії.
Завдання Всеукраїнського об'єднання «Свободи» – провести своїх депутатів у місцеві ради по всій Україні. Навіть маленька фракція «Свободи» на сході України стане тим щупаком, який не дасть грубим рибам поплюжити національну гідність та грабувати місцеві громади. На Заході ми повинні отримати контроль над місцевими радами та очолити їх, а в центрі та на півночі не допустити створення провладних коаліцій та створити проукраїнські більшості, щоб одразу після виборів розпочати наступ на українофобський режим. Доля дає нам шанс в мирний спосіб очистити та змінити владу. 31 жовтня 2010 року доля вкладає в руку кожного українця зброю – виборчий бюлетень. Розстріляймо ж їх своїми бюлетенями. Даймо гідну відсіч українофобам і перейдімо у наступ проти антиукраїнської влади. Українці варті жити заможним життям у власній державі на засадах соціальної та національної справедливості. Приєднуйтесь!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.